Друзі, всім привіт! Я на Фіаті дружини. Прийшов час його продавати. На цьому автомобілі вона від'їздила майже 6 років. В таксі автомобіль не працював, окрім однієї зміни, яку я знімав якраз в Ютубі, викладував на початку 23-го року. Тут буде підказка на це відео. Такий от автомобільчик 2012 року. Чи краще я зараз зупинюсь і розповім. Такий от маємо ключик. Нормальний ручник, а не ножник. О, як там вітряно. А мій мікрофон залишився в К5. Зараз щось придумаємо. Швиденько, мабуть. Так, автомобіль Fiat Linea 2012 року має пробіг 99 тисяч оригінального пробігу. Біла фарба, заводська, без ДТП. Як кажуть, не бита, не крашена, не фарбована. Ось такий автомобіль. Це у нас 1,4, восьмиклапанний двигун, 77 кінських сил з ГБО. Ми встановлювали ГБО. З чи 17 чи 18 року ми купили автомобіль. Зараз я. Так, капот, капот. Новий акумулятор місяць тому ставив. Так, це у нас 77 кінських сил. Автомобіль з ГБО. Витрата палива в середньому десь 10-12 літрів саме газу. Тут, звісно, нападало, боже мій. Купляли ми автомобіль, було 53 тисячі чи 54. Це був 17-18 рік, точно не пам'ятаю. Здається, 18 рік. І так, там у мене сусіди прийшли на парковку. Щось мені стіснительно трошки. Встановлювали ми ГБО. Це польський стак.
Балон газовий йде під запаску. Колесо запасне повністю, ну, оріджинал, не докатка, а нормальне. <laughs> Хо-хо-хо. Да. Тут багажник трохи у нас ламзаки, це подушки надувні ці для піску та омивач скла. Це у нас провода, тому що машина не заводилась. Я ж поміняв акумулятор, запасне колесо. Ну, коротше, воно повнорозмірне, ще й з Continental резина йшла. Так, це у нас що? 20 гривень. А що це у нас таке? А, це антифрізик. І антифрізик. Масло, яке сюди заливалося весь час з моменту покупки автомобіля. І люди так само заливали. Це Селенія К. Це оригінальне масло фіатівське. До речі, тут йде на заміну 2,6 літра всього. Це у нас вода тут. Коротше, машина як машина. Багажник доволі великий, але якщо, звісно, все почистити, <laughs> буде місця набагато більше. Так, пересяду я, мабуть, в машину. Щось там дуже вітряно. Кондиціонер, він отак от вмикається. Кондиціонер, бортовий комп'ютер, пробіг 99 400 пропало. Так, зараз відкриємо. 99 400. Ось так має вигляд салон. Була камера, тобто реєстратор. Спочатку він і зняли реєстратор. Ось тут він проводиться у нас чик. Все як є. П'ятиступка, механіка. Автомобіль в чохлах з моменту покупки автомобіля ще в салоні. До цього володіла їм теж дівчина 5 чи 6 років. І от тепер 5,5, майже 6 років володіє моя дружина. Сидіння тут, виходить, воно якщо зняти, воно буде отут темне, а ось ця вставка буде ось такого кольору. Ось такого кольору буде. Тому, в принципі, він в чохлах і завжди був в чохлах, ворсові коври. Коротше, ось так от виглядає. Два склопідйомника, електродзеркала з підігрівом. Тут, в принципі, багато нічого не покажеш. Що там кермо? Коротше, кермо навіть з пупиришками всіма тут. Тобто воно не зачухане. Коротше, 99. Приїжджайте, якщо хто буде дивитися, приїжджайте своїм лаунчем, там перевіряйте пробіг, толщиномірчик, все перевіряйте без питань взагалі. Машина проста, машина, як можна сказати, як Авео, нічого такого тут немає, задня, звичайно, там балка. Машина дуже м'яка, реально, машина м'яка, вона м'якша, ніж моя К5. І це, ну, типу, не в то, що в продаж, а це реально так і є. Скільки будемо просити за цей автомобіль, так як він має, ну, пробіг 100 тисяч кілометрів, не бит, не фарбований, нормальна Нормально обслугована машина. Будемо виставляти її за 6 тисяч. Я думаю, на момент, коли я виставлю це відео, вона вже буде на авторі, тому ссылку на посилання авторі я залишу під відео. Хто автомобіль шукає в такому ціновому діапазоні, може купити собі там якийсь Kia Ceed 2008 року з 300 тисяч пробігом. Але хто наївся вже машин там 300-400 тисяч км, які просто ламаються постійно, отак от просто круговорот цих от поломок, то він буде їздити на цьому автомобілі взагалі без якихось питань, і він буде тільки задоволений. Так само, як я їздив на Мондео, блін, супер офігенна тачка була, просто з підігрівом сидінь, передніх, задніх, вентиляція, там люк, дерево, дерев'яний руль був. Там просто, ну, все, що хочеш було. Там, ну, я не знаю, там називати, не переназивати. Там є відос на цілому каналі. Коли ми з братом знімали ну, разом, там є відос, я показував там ту комплектацію, це просто якийсь був супер-мега жесть комплектація. Але машина була стара, 300 з чимось тисяч пробігу, і вона, в принципі, не прям ламалась кожен день, але вона ламалась, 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 і приходилось, так як я працюю в таксі, машина приходилось їй стояти там по 3-4 дні, наприклад, а я ці дні не працюю, я і на ремонт витрачаю, я ще й не працюю, і в цей день не заробляю. Поки ти не їдеш, ти не заробляєш, правильно. Що робилося тут за ці майже 50 тисяч, то дружина за там 5 років і 8 місяців на машині. Що ми робили? Ми робили на 80 тисяч, ми поміняли щеплення і тормозні гальмівні диски передні з колодками. Ще десь на 85-7 тисячах мінявся в передньому стакані, тут спереду, ось тут зверху, як це опорний подшипник, чи як там правильно називається, то що зверху на стакані. Оце от мінялося ще. Так, в принципі, тільки масло і все, один раз колодки. Торг, звичайно, буде присутній, можемо загнати машину на СТО. Якщо тут щось є таке, без питань, я думаю, ми на цьому вступимо, тому що, я кажу, підвіска рідна, 11 тисяч, хай тут 100 тисяч пробігу, але може там щось там посохло, чи... Ну, коротше, будемо дивитися, це автомобіль. Але, ну, ніяких тут таких проблем немає. До речі, ще що ми міняли генератор, це теж було десь на початку, як ми машину купили, але це було там 5 років тому, тому що машина стояла у попереднього власниці, машина стояла десь більше року, і просто ми поїздили, я не знаю, місяць, мабуть, і там менше. І, коротше, почав зразу генератор виділуватися. А це тому що, я так розумію, машина стояла. У мене дружина їздить тільки на роботу і з роботи. Це десь до 20 кілометрів туди і назад. Ну, це за день 20 кілометрів. Тобто, розумієте, що машина, вона їздила постійно, але мало вона їздила. Чому там зі щепленням така біда трапилась? Ну, тому що Позняки, Південний міст, Метро Деміївська і назад ввечері. Тобто це, ну, машина їздила так, вона їздила реально по пробкам, вона їздила небагато. За весь час ми їздили два рази в Одесу, ще й попутчиків брали по Блаблакару. 77 конячок, 120-130 я собі їхав спокійно, коротше, нормально. Звісно, на розгін вона ніяка, вона їде дуже повільно, але я на такій машині, трошки у мене була новіша, там 13-го року, то я 2 роки відтаксував, десь 90 тисяч, здається, накатав на цій машині. Нічого страшного. Раз у Львов їздили, може там за ці 5 років раз 10 на Фіаті конкретно їздили на дачу, десь 200 кілометрів туди і назад. Тобто машина проїхала, ну я не знаю скільки, може, там 5 тисяч по трасі приблизно. І весь час вона просто їздила на роботу і все. Тому такий маленький пробіг, я ж кажу, там більше ніж 5,5 років, навіть не 50 тисяч проїхала машина, а десь 47, здається мені. Да, десь приблизно 47. Ще один прийшов у мене сусід, буде думати, о-о-о. Так. Що? Акумулятор місяць тому поставив новий. Не знаю, що сказати. ГРМ мінявся на 60 тисячах. Що ще? В останньому ТО це було у мене записано 91 тисяча з половиною км. Це була заміна фільтрів, олива і свічки запалювання. Я міняв свічки запалювання раз на 20, ні, раз на 30 тисяч. Ні, ну я купив машину, поміняв свічки і потім от ще раз, значить, раз на 20 тисяч я, виходить, міняв. Так. І, мабуть, все. Такий от автомобільчик стає на продаж. Тому, може, я там свою думку загубив, що я казав. Я казав по поводу цього, то, що наївся машин з великим пробігом. Після Фіата з маленьким пробігом, я купив його, там взагалі було 45 тисяч пробігу. Я потім купив Сонату по низу ринка, там, де було, я думаю, тисяч там 400-500. Трошки повкладував я там, мабуть, більше тисячі доларів за ті 5 місяців. І що я зробив? Я його продавав, хоча Сонату я казав, що я беру не надовго. Я хотів просто не на словах, а на ділі подивитися, що там з цим LPI машинами, як вони їздять, як вони споживають. І мені, в принципі, машина реально зайшла. Да, вони споживають, може, там немало, але для двохлітрового автомата там виходило у мене десь 14 літрів. К5, до речі, у мене менше їсть. І що я скажу? Я продав LPI Сонату, і я купив К5 просто за всі свої гроші. За 13 тисяч я купив собі К5, але 19-го року з маленьким пробігом. І це я кажу про те, що коли ти їздиш на машині з великим пробігом, тебе постійно щось треба ремонтувати, ти або у тебе воно вилізло вже, або ти знаєш, що от скоро треба буде його робити. І от тому я і купив К5. Знову, тобто не К5, а LPI. Я купив LPI, тому що LPI мені, в принципі, зайшли машини. Але вже свіжу. Я вважаю, що для таксі, не саме ця машина, а взагалі пише, яка там... О, Антифрізик? А, ні, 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 це не долив. Це, ладно, думав, антифрізик, єшечка вже. Ні, це у нас цей, омивачка, походу. <laughs> З такою баклажкою в антифріза. Що я казав там? Опять збився. Знов збився, я знов збився, що я казав. <coughs> А, про машини. Питаєте, яка машина стандарт, комфорт, яка машина, яка машина, яка машина. І чесно, Fiat, Renault гамно, Fiat його брат, оці всі от диванні експерти. Блін, Renault офігенна тачка, реально. У мене була Renault, я працював на Renault. Renault — це офігенна тачка. Fiat, ну я не буду казати, супер офігенна тачка. Це нормальна машина, це просто нормальна машина. Зараз я взагалі не знаю, ну що треба купити, щоб це було просто, ну, типу, відро максимальне. Просто береш просту машину, максимально свіжу, максимально з маленьким пробігом. Все, хай це буде Citroen, хай це буде Renault, хай це буде Peugeot, Toyota, Nissan. Неважливо, я вважаю, що взагалі неважливо, яка це буде машина. Особливо, якщо це, ну, бюджетна тачка. Ви ж не берете якусь там. Коротше, це вже якась лірика пішла. Взагалі я кажу, пофіг, яка машина, пофіг, який бренд. Просто, щоб це була машина, як менше їй було років і як менше там було пробігу, і все. Тому ось така моя думка з приводу автомобілів, який автомобіль же купити собі під таксі. То, що спитають, ну, не знаю, ці топи робити там топ, отака надійна, ненадійна, блін. Ну, яка надійна машина, яка вона вже 400 тисяч проїхала чи 500. Ну, блін, ну, LPI, яка б вона не була надійна. Так, двигун надійний, окей, в LPI, наприклад, двигун надійний. Але, блін, я по кругу все міняв просто. Там цей термостат, підвіска, що там у мене з електронікою, то просто по кругу можна все міняти. Тому, коротше, машина повинна бути там з маленьким пробігом і свіжа, і все. От я буду такого, в принципі, притримуватися. Чому в Європі так? 5 років їздять і продають машину, 3 роки і по трейдину здають, і далі беруть нову. Вони не тупі. Ну, блін, в Європі не тупі люди. І вони це роблять, тому що це просто тупо економічно їм вигідніше. Їздити на машині 5 років, продав, добавив і поїхав далі. Ну, на нормальній машині. Я так само буду, ну, намагатися робити, не викатувати по 10-15 років. Ну, тому що, ну, в чому це прикол? Я не знаю, в чому це прикол. Треба працювати, заробляти і правильно все робити. Коротше, отакий от вийшов у мене спіч якийсь. Машина в продажу. Можливо, буде ще одна машина в продажу, але це просто, ну, я продаю машину дружини, не буду дружина цим займатися. І, можливо, я буду ще машину кума продавати, тому що він не хоче цим займатися. У нього друга машина, каже, я, типу, перекупом віддавати не хочу, хоч, ну, попробуй продати машину, і якщо там продаси, ну, буде тобі там, коротше, якась копійка. Типу, я не хочу цим займатися. Як я ж кажу, да, звичайно, я продам твою машину, ніж перекупом віддавати її за там якісь незрозумілі гроші. Але там машина, <laughs> пу, там така пушка, там, звісно. Якщо це все буде добре, то, можливо, я підзніму ту машину. Але то не для таксі взагалі машина.
Ну, все. Бувайте, дякую вам за перегляд. Промоакцію Uber 200 замовлень я не роблю. На жаль, я виїхав в понеділок. Я захворів в п'ятницю, я в понеділок виїхав на ковтався пігулок різних, чаїв, цих фервексів. Виїхав, попрацював півдня, я зрозумів, що все. Ну, я захворів, я не можу, я не вивезу просто фізично. Тому, на жаль, я цю промоакцію пропускаю. Може, по моєму носу чи по <coughs> сухому кашлю це видно. І, до речі, я хворію, на жаль, хворію третій раз десь приблизно за 40-45 днів. Третій раз, ну так, що я по неділі хворію прям. Оце така от ерунда у мене. Тому я нічого не нормально не працюю, я нічого такого не знімаю. Це от те, що я хотів розказати про себе. І хто робить в Києві 200 замовлень, я вас вірю. Це дуже складно. Кожен день ви собі кажете, нафіга я в це вв'язався, нафіга я не зроблю, це нереально. Ні, це реально. Ти доб'єш, ти реально доб'єшся. І, як я другу казав, ти у неділю ввечері, коли ти зробиш цю 200-ту поїздку, ти отримаєш такий кайф, непорівнянний з іншим, тому що ти переосилив себе і зміг це зробити, довести самому собі, що ти можеш, ти не кинув. От що ти на півдороги, ти це не кинув. От реально, не киньте це. Хто кинув, блін, не знаю, ну може хтось кинув. Я думаю, що багато хто кинув і сказав, що це нереально. Але, блін, зробить багато людей по своїх чатах, хто в чатах таксішних. Ну ви побачите, що люди це зробили, це реально. Я колись 22-го року в 13 лютого я закінчив таку саму промоакцію, 200 замовлень на бонус 16 500, і було дуже важко. І кожен день я теж казав, нафіг я в це вписався, нафіг вписався. Але я зробив, і це був кайф, то що ти просто ти довів цю справу до кінця, оце от було прикольно. Ну, а бонус це просто це 1000 баксів ви за тиждень кладете собі в карман. Я казав, той відос називався «Таке буває один раз в житті», але виходить, що не один раз буває. Може, раз в 5 років, але раз або раз в 2 роки таке буває. Ну все, я, коротше, набалакав вже, тому закругляюсь. Все, дякую ще раз за перегляд. Всім вам удачі, здоров'я, гарного настрою, погода, клас, щоб у вас все було супер, все було класно. Все, до наступних відео.